Процвітання кредитній спілці і нам усім. І з нами ще один, ну, дуже цікавий доповідач, пан Руслан Марков. У нього є, ну, дуже, він представить, ну, дуже цікавий проект, який зорієнтований на ветеранів. Руслан Марков, керівник сектору розвиток бджільництва проекту «Економічна підтримка України». Руслане, прошу, лише на весь екран, якщо можна. Отам внизу пімпочку натиснути.
А зараз як?
Ні, ні, не на весь екран. Оце внизу справа біля знаку мінус.
У мене на, у мене на весь екран. Зараз буду.
Ні, ні, тоді можна ще раз повторити, вийти і зайти.
Давайте.
Так.
Давайте.
І крім того, Руслан багато років очолював і очолює сільськогосподарську дорадчу службу Луганської області. На жаль, зараз в екзилі, бо я сподіваюся, що найближчим часом і пан Руслан повернеться в рідні краї і матиме змогу е, далі продовжувати працю.
Віримо, віримо в З С У, е, користуючись, користуючись можливістю, можливістю, хочу, хотів, хотів сказати слова поваги е, всім тим людям, які мають е, статус ветерана, які долучалися до того, що боронили нашу рідну землю.
Е,
І е, маю велику надію, що наш проєкт «Економічна підтримка Східної України» ну, зможе, зможе з вами співпрацювати. Е, Колеги, скажіть, зараз, зараз чи видно зараз мій екран?
е, видно, але не на весь екран, Руслане. Е, а,
А, а чи слайди переключаються?
а ні, е, зможеш попереключати?
Ну, от я зараз клацаю, переключаються слайди?
Е, ні, стоїть на місці.
М-м, дуже странно, це щось, щось, мабуть, якийсь конфлікт іде. Зараз спробую закрити інші програми. Вибачте, колеги, трошки.
Та ні, ні, все нормально, Руслан, то... Е...
Да, давай, давайте для початку, поки, поки е, вирішуємо е, технічне питання, хотів, е, ну, кілька слів.
А я включив свого комп'ютера, ти будеш керувати мною.
А, давайте так, давайте так.
Так.
Супер. Да, кілька слів е, е, щодо того, ну, чому саме, да, чому саме бджільництво, чому наш проект е, думає, що бджільництво е, є одним з перспективних напрямів, яким можуть займатися ветерани, і е, чому саме ми хочемо в цьому допомагати. Е, насправді наш проект, він починався як проект «Економічна підтримка Східної України». Ми працювали на території Луганської та Донецької областей, е, і тому, ну, велика кількість працівників проекту, вони, вони розуміють от умови війни, бо живуть в них не з лютого двадцять другого року, а з весни далекого чотирнадцятого року.
І, ну, на наш погляд, ми впевнені, що саме бджільництво, ну, має, має перспективи через, через багато різних чинників. По-перше, бджільництво у нас може, можемо займатися, ну, в будь-якому регіоні України. Нема такого регіону України, де не було б умов для бджільництва. Навіть міське бджільництво зараз активно розвивається, є багато успішних прикладів. У нас е, велика проблема е, замінованих територій, там тих територій, які, ну, на сьогодні е, ще не є розмінованими і, скоріш за все, ну, протягом найближчого часу не будуть е, розміновані. Там дуже складно розвивати інші напрями аграрного бізнесу, а бджільництво можна розвивати. Е, ну, бджільництво для нас – це частина нашого, нашої історії, нашої культури, мабуть, навіть нашого життя, особливо якщо мова йде про сільські, про сільську місцевість. Ми дуже горді від того, що саме українець є автором взагалі системи сучасного бджільництва. Петро Прокопович двісті років тому придумав, ну, ту систему, яку зараз використовує весь світ. Тобто можна казати, що ми нація бджолярів. І якщо говорити про, ну, от, умови, умови війни, про реалії бізнесу, які зараз е, має місце, дрібного, да, ми розуміємо, що е, бджільництво менш чутливе до стартових інвестицій. Та з чого можна починати аграрний бізнес? Ну, часто це потреба земля, техніка, фінанси. Для того, щоб починати бджільництво, ну, я маю багато знайомих, які починали з того, що вони десь вловили роя і десь знайшли якийсь старенький дідусевий е, вулик. І насправді є така е, легенда серед бджолярів, що е, після Першої світової війни е, один з таких найбільш поширених стандартів е, вулика, він сформувався через те, що робили їх з, е, з е, ящиків для набоїв. Е, і тому, е, ну, це говорить про те, що бджільництво може, можна починати з дуже таких невеликих коштів і розвивати до більш успішного бізнесу. Звичайно, я, я зараз перейду до презентації, просто хотів більше такі, ну, мотиваційні речі сказати, чому, чому ми вважаємо, що це цікаво може бути для, для саме ветеранів, ветеранок. Те, що продукція бджільництва, вона може довго зберігатися, і, відповідно, вона менш залежна від кон'юнктури ринку. Не продав сьогодні мед, можеш продати його завтра, не продав завтра, можна продати через рік. Тобто це, це менш чутливий бізнес до логістики, до умов зберігання, до кон'юнктури ринку. Ну і на сьогодні, ну, є такі певні преференції з боку держави у вигляді е, такої специфічної е, форми е, діяльності, як особисте селянське господарство. Тобто, якщо людина е, займається бджільництвом в форматі особистого селянського господарства і продає продукцію на суму менше, ніж триста тридцять п'ять тисяч гривень на рік від своєї пасіки, то він може не реєструвати підприємницьку діяльність. Да? Якщо, наприклад, батько і син або донька і дідусь там тримають дві пасіки, то, відповідно, там ця сума може бути вдвічі більшою. Тобто ми говоримо про те, що є, є об'єктивна, об'єктивна умови для розвитку. Е, тепер, якщо можна, хотів би вже ближче до слайдів, що, що робимо ми, що робимо, робить наш проєкт? Ми розуміємо, що, ну, щоб бути успішним бджолярем, треба вирішити три питання. Це мати доступ до інформації, це мати доступ до ринку збуту, ну і, звичайно, мати, мати доступ до сучасного обладнання, щоб це робити не на рівні хобі, а заробляти на цьому. Якщо можна далі. Щодо, щодо доступу до інформації, ми зараз активно співпрацюємо з закладом аграрної освіти. У нас є на сьогодні вісімнадцять закладів аграрної освіти, які надають різні освітні послуги з бджільництва. Ми найбільше співпрацюємо з таким навчальним закладом державним, як Гадяцьке аграрне училище, Полтавська область, яка готує бджолярів дуже успішно. Ми допомагаємо їм створити їх навчальну пасіку і, саме головне, адаптувати, ну, свою діяльність, в тому числі для, для викладання для ветеранів. Тому на сьогодні діють програми, які державна програма, яка компенсує вартість навчання для ветерана. Я закликаю всіх скористатися цією можливістю і здобути освіту в цьому секторі за рахунок державних коштів. А ми будемо допомагати цим навчальним закладам, які ви оберете, з тим, щоб їх програми навчальні, ну, були адаптовані до, до сучасних умов і щоб вони використовували сучасне обладнання. Далі, якщо можна. Якщо у вас нема можливості, ну, для такого офіційного довготривалого навчання, ми пропонуємо три онлайн-курси. Ми їх розробили в рамках нашого проекту, вони безкоштовні, і вони проходять в той час, ну, коли найбільш, скажімо так, доцільно його проводити, коли зручно людям брати участь. Тобто фактично це такий курс, який складається з багатьох вебінарів з різних аспектів – технологічних, економічних, ну, тих моментів, які пов'язані з лікуванням, профілактикою хвороб бджіл, те, що стосується сучасного обладнання. От, наприклад, такий курс, як бджільництво для ветеранів, ми його хочемо цього року запустити і так відпілотувати, да, спробувати, наскільки він буде успішний, корисний. Він складається з двадцяти чотирьох занять. Будемо триматися на зв'язку. Я обов'язково поділюся з Національною асоціацією сільськогосподарських дорадчих служб посиланням на, на ці навчальні курси і закликаю всіх реєструватися, брати участь. Я думаю, що це буде корисно. Іншим нашим напрямом роботи є покращення доступу до збуту. Якщо можна, наступний слайд. Ми розуміємо, що мало продукцію виробляти, її треба ще продавати. В цьому напрямі ми допомагаємо. Звичайно, ми не, ми не вирішуємо питання реалізації продукції для всіх. Ми створюємо такі, як проект міжнародної технічної допомоги, ми допомагаємо створювати успішні приклади, успішні моделі, які потім інші можуть використовувати для своєї діяльності. Зокрема, наприклад, цього року ми підтримали реєстрацію двадцяти пасік на території України як виробників органічної продукції згідно стандарту Європейського Союзу. І тепер ці пасіки мають можливість продавати свою продукцію як органічну, сертифіковану європейським споживачам. Тобто це, ну, один з варіантів, як збільшити ту саму то додану вартість, про яку ми сьогодні вже говорили. Є у нас окремий напрям, коли ми намагаємось створити такі успішні приклади прямого експорту, коли продає свою продукцію бджоляр безпосередньо кудись за кордон. І крім того, ми підтримуємо такі, ну, великі продажні трейд-заходи, які допомагають продавати продукцію бджільництва. Зокрема, ми плануємо наприкінці серпня провести такий великий, ми його називаємо Farming Fest у Львові, а на початку вересня в Івано-Франківську, де буде представлена, ну, різна фермерська продукція, в тому числі, звичайно, звичайна бджолярська. Ну, наступний слайд – це просто пару прикладів, яких нам ну, ми горді від того, що нам вдалося створити ці перші приклади прямого експорту продукції бджільництва. Такий унікальний досвід, який на сьогодні, на жаль, мало хто має. Але основна моя частина виступу – це наша програма покращення доступу бджолярів до сучасного обладнання. Це такий найбільш масштабний проєкт, який ми почали реалізовувати. Ми його в якості такого пілоту, прикладу, спробували на території східних областей. Нам сподобався такий формат роботи, і на сьогодні ми маємо наміри зробити велику програму на всю територію України. І фактично ця програма вже зараз в стадії старту, і вона буде тривати протягом двадцять третього — двадцять четвертого років. Як воно буде працювати? Фактично це будуть гранти, які будуть отримувати виробники обладнання для бджолярів, але кошти цих грантів повністю підуть на покриття частини вартості обладнання, яке будуть купувати ті бджолярі, які постраждали від війни. Тобто бджоляр, який постраждав від війни, буде мати можливість купити обладнання з вагомою ціновою знижкою. Ми говоримо про сімдесят п'ять відсотків від прайсової ціни. Тобто, умовно, вулик, наприклад, який, вартість якого складає там дві тисячі гривень, бджоляр зможе купити за п'ятсот гривень. Тобто це такий, ну, як на мене, цікавий формат, коли, коли це не є повністю безповоротня допомога, а людина має також вкласти, ну, певну частину грошей, що створює, створює більш, на мій погляд, такий ефективний, ефективний модель, більш ринковий такий підхід, да, коли ми розуміємо, що бджоляр купить тільки ту кількість обладнання, яка йому, ну, дійсно потрібна. В еквівалент на одну пасіку до десяти тисяч доларів США, що, на мій погляд, також досить вагомо і, ну, це реальна допомога для кількох сотень бджолярів, а може навіть тисяч, які, які ми, яку ми зможемо надати протягом найближчого часу. Хто може скористатись, які самі бджолярі зможуть отримати цю допомогу? Фактично, це дві категорії. Або ті люди, які вже є бджолярами, ми це перевіряємо через реєстр паспортів пасік. Тобто, якщо людина вже тримає пасіку, вона може приймати участь в цьому проєкті. І другий варіант – людина, яка на сьогодні ще не мала пасіку, не зареєструвала її, але вона є випускником наших навчальних курсів бджільництва для початківців або бджільництва для ветеранів. От для таких ми робимо виключення. Такій людині ми надаємо можливість також взяти участь в цьому проєкті. Звичайно, ми розраховуємо на велику кількість заявок. Ми розуміємо, що будуть сотні, як я сказав, можливо, тисячі людей, які захочуть скористатися цією підтримкою. Тому ми для себе виділили пріоритетність. Ті люди, які мають більший пріоритет, вони ну, більш вірогідно отримають цю допомогу. Таких пріоритетів у нас три. Пріоритет номер один найбільший – це мають е, ті люди, які е, є фактично В П О, або пасіки, як вони продовжують працювати, наприклад, на території наближеної до війни, але їх пасіка безпосередньо постраждала, тобто була зруйнована під час, під час війни або, або частково зруйнована. І також, от чому саме сьогодні я з вами, ми виділяємо в пріоритет номер один – це учасники бойових дій або члени їх родин. Ви, наші захисники, для нас є пріоритетом. Ми дуже вдячні вам за можливість фактичного життя в своїй країні, тому, тому для нас це пріоритет номер один. Пріоритет номер два і пріоритет номер три – це ті бджолярі, які працюють на територіях, які наближені до військових дій, і там, де до воєнних дій, і там, де ну, ті громади, де вже відбулася деокупація, і, відповідно, вони намагаються оновити мирне життя. Якщо у нас вистачить коштів і буде достатня кількість заявок, ми можемо отримати, підтримати, да, і тих людей, які не входять до цих трьох категорій. Але ці три категорії, вони ну, є в пріоритеті, звичайно. Яке саме обладнання? Ми намагалися вибрати, ну, те обладнання, яке можна вважати сучасним і яке ну, дійсно користується попитом, і, звичайно, це обладнання вітчизняного виробництва. Тобто ми одночасно цією програмою підтримуємо і бджолярів, і е, виробників обладнання. Це вулики, як дерев'яні, так е, вулики з пінополіуретану, пінополістиролу, медогонки, лінії з відкачки меду, все, що пов'язано з переробкою воску, сучасні електронні пасічні ваги, так звані смарт, смарт-ваги, та які дозволяють дистанційно контролювати ситуацію на вашій пасіці. На жаль, діжки металеві, вимушений виправити цю презентацію, ну, не, не взяли участь у цій програмі, не будуть брати участь у цій програмі, але будуть автопричепи і платформи для транспортування вуликів. Ну, тобто такі основні засоби, які найбільш, найбільш користуються попитом серед бджолярів, які, ну, розвиваються, які намагаються зробити свій бізнес більш професійним. Для того, щоб взяти участь у цій програмі, треба дочекатись моменту, коли ми укладемо угоди з усіма виробниками обладнання, які е, мають бажання, бажання взяти участь у цій програмі. Ми перевіряємо їх ділову репутацію, відгуки отримуємо від їх клієнтів, Укладаємо з кожним з таких підприємств угоду. Це займає, ну, певний час. Ну, так, якщо реально, я думаю, що протягом, ну, до кінця літа ми завершимо цей процес, і тоді, відповідно, буде можливість через відкриту онлайн-форму подати заявку, яке саме обладнання ви хочете придбати в рамках цієї програми, ну, так, щоб максимальна сума не перевищувала десять тисяч доларів, сума знижки. Да? Менша ціна, ціна може бути, більше ні. Отаке обмеження. І, відповідно, далі виробник обладнання з вами зв'яжеться, ви визначите разом, ну, реальні терміни постачання цього обладнання, бо, ну, виробник має його ще виробити, да, зробити, і це займе певний час, але все ми маємо зробити протягом дванадцяти календарних місяців. Тобто ви отримуєте це обладнання, сплачуєте свою частину двадцять п'ять відсотків, проєкт, ну, доплачує свою частину, тобто сімдесят п'ять відсотків виробнику. От такий, такий формат роботи. Маємо надію, що ви зможете їм скористатися, і прошу поширити цю інформацію серед знайомих, тих, хто, ну, хоче, планує займатися бджільництвом чи вже їм займається. Є мої контакти, готовий відповісти на ваші питання, якщо вони є.
Так, друзі, ваше запитання, хто вже готовий е, скористатися цією підтримкою? Е, будь ласка, включайтеся. Так, ошарашили ви свою пропозицію сімдесят п'ять відсотків. От, е, я думаю, що тут,
Я так розумію, що більшість, переважна більшість просто вбачає, ну, свої, своє майбутнє може не пов'язане з бджільництвом, мабуть, мова йде про, про виробництво продукції рослинництва та інших напрямів тваринництва. Але от я сьогодні маю, маю намір презентувати тільки цю нашу, нашу програму.
ви знаєте, знаєте, пане Руслане, так, є запитання, прошу.
Перепрошую, можна?
Та, пане Ігоре, прошу.
Дивіться, ну, наприклад, е, ділянка шість там сотих. Е, Що з тої ділянки можна зробити по бджільництву? Е, Ну, і, як ви, ну, як професіонал, що ви підкажете з нуля, що взагалі ніякої справи з тим не мав, з чого починати і як то робити, наприклад?
Е, ну, я, я Такої, такої ділянки достатньо для того, щоб розмістити стаціонарну пасіку, але ми розуміємо, що фактично кормова база для цієї пасіки – це буде коло радіусом, ну, до, до шести кілометрів. Ну, реально трошки менше, там три-шість кілометрів. Тобто ваші бджоли будуть шукати нектар та пилок на території навколо вашої, вашої такої стаціонарної пасіки. Але ніхто ж не обмежує вас в тому, щоб зробити вашу пасіку мобільною. Тобто зробити вашу пасіку такою, щоб ви могли її перевозити з місця на місце, наближаючи, наближаючись до тих, тих ділянок земельних, де, ну, де ростуть ентомофільні так звані рослини, да, ті, що потребують запилення, там, де є нектар, там, де є пилок. І, відповідно, ваші бджолки будуть мати два позитивних ефекти. Тобто ви будете отримувати продукцію бджільництва, до речі, це не тільки мед, а багато чого іншого, а вони будуть надавати запилення тим рослинам, в тому числі сільськогосподарським, де вони працюють, і, відповідно, покращувати врожайність цих рослин. Тобто, зазвичай бджоляр – це добрий друг фермера і помічник в його роботі. Тому тут щодо, щодо площі земельної ділянки, ну, насправді бджільництво менш чутливе, ніж інші види бізнесу. Тобто є бджолярі, які працюють взагалі не маючи, ну, жодного, жодного клаптику земель сільськогосподарського призначення, і їм вдається це.
Я знаю такий проект, Руслане, «Пасіка на колесах», це, це працюючий. Запитання від пани Ірини Фарафонової.
Я перепрошую, ще, е, я ще хотів спитатися, а бджолотерапія, оце, е, наприклад, е, ну, лягаєш і там тобі бджолотерапія, вроді би, називається, як воно правильно.
Яка повинна бути апітерапія?
Апітерапія, апітуризм. Ну, насправді бджільництво дуже, дуже багато напрямів має, але, ну, давайте так, кожен має займатися тою справою, як, яка йому подобається. Тобто є бджолярі, яким більш до вподоби отримувати саме продукцію бджільництва. Є ті, які, ну, більше, більше, скажімо, заробляють на тому, що вони самі продукують, да, тобто вони, їх продуктом є пакети, бджолосім'ї, матки, і вони торгують таким племінним матеріалом. Да. Є ті, які надають різні послуги в секторі бджільництва. Ну, в тому числі є певна категорія бджолярів, які позиціонують себе як апітерапевти. Але, ну, чесно кажучи, ми до цього дуже, дуже відносимось обережно, бо, ну, набагато краще, коли людина, яка лікує, все ж таки має, ну, певну медичну освіту. Але чому от ми думаємо про те, що це класно для ветеранів? Бо е, світова практика показує, що робота з бджолами, вона, ну, і заспокоює людину, і е, е, викликає, ну, певні позитивні емоції, які допомагають людині, ну, повернутися до, до життя в мирний час. І це такий певний елемент реабілітаційний. І
І, і ще одне таке пит-, і, перепрошую, ще одне питання і все.
Пане Руслане, ще...
Е, ще с-, підскажіть, найкраще от, е, ділянка розташування то біля лісу, я так зрозумів, правда?
Е, е, пане Ігоре і пане Руслане, хвилинку, я додам це ще це запитання, яка повинна бути екологія біля бджіл від пані Ірини Фарафонової. То два питання, які можна поєднати.
Перше, перше питання, да, ми, ми, ми розуміємо, що бажано, звичайно, мати, мати такі ділянки, які надають якісні, якісні корми, да, тобто ті корми, які для бджіл придатні для споживання і, відповідно, утворюють нектар та пилок, які потім придатні до споживання людиною. Тому, звичайно, краще мати ну, чисті від забруднень території. Але якщо ви кажете про фактичне розташування, де саме краще розташувати пасіку, то це якраз і тема навчальних курсів спеціалізованих, бо тут, ну, треба комплекс певний мати. Тобто немає якогось, ну, певного одного, одно, одної відповіді на ваше питання. Це такий комплекс чинників, які треба розглядати, коли ви визначаєте, де саме краще розташувати вашу пасіку. Тобто тут не тільки наявність там лісу, чи певних сільськогосподарських культур, чи певних водоймищ. Тут треба більш комплексно підходити. Я рекомендую все ж таки пройти навчання. Думаю, що відповідь буде знайдена.
Так, точно, ми не будемо сьогодні проводити навчання по бджільництву. У нас е, про гроші сьогодні, е, про ресурси. Е, пані Ірино, я так розумію, ви відпо... вже отримали відповідь.
Ще, ще питання, ще питання, я просто ждала, чекала.
Але коротке, будь ласка, так.
Ага. Э, Скажите, будь ласка, ну, я хочу ответить э, м, как медик.
Ні, ні, е, пані Ірино, я вас попрошу коротке запитання, бо...
Хорошо. Скажите, если сейчас плохо идет опыление цветков, это влияет на пчел? Где они вообще, кроме цветков, могут еще найти себе пищу?
Ну, теорія чи практика? Да, в, в теорії е, є ще там так званий падієвий мед, а е, практика – це два джерела. Е, це е, ну, квітки і, і, е, і безпосередньо е, ті корми, які надає людина.
Так. Пане Руслане, дозвольте зупинити вас. Колеги, є школа бджільництва для ветеранів.
Як тільки, я так розумію, Руслане, якщо вона відкриється, курс посилання ми отримаємо, ми розійшлемо всім.
Обов'язково.
Так.
Орієнтуйтесь на осінній період, бо це буде осінь.
Осінній період, і ми обов'язково об'єднаємо зусилля з паном Марковим, щоб наша школа сімейного фермерства, школа бджільництва були разом і будемо разом працювати. Пане Руслане, дякую. Колеги, я думаю, в мене...
Колеги, буквально ще раз, ну просто не можу не ще раз не повторити. Ну, по-перше, дякую за, за запрошення. Дуже радий бачити колег, колег з дорадчих служб України. І ще раз хочу сказати слова поваги ветеранам, ветеранкам. Ми перед вами в боргу, і ми хочемо з вами працювати.
Дякую. І, колеги, хто надумав займатися сам бджільництвом? Хто хоче скористатися тою підтримкою, про яку говорив Руслан? Або, якщо ви знаєте ваших друзів, побратимів, колег, сім'ї, будь ласка, не соромтеся нам написати, чи Руслану написати, сказати, зателефонувати, будемо разом працювати. Пане Сергію, ви хотіли щось запитати, я так розумію? Ще? Ні. Добре. І, колеги, у нас на сьогодні ще одна...
Ні, ні, не хотів, не хотів.
Ні. Добре. Я так думаю, ви думаєте про бджоли. <laughs> Добре, гаразд.